У Харкові поліція знайшла тіла всіх членів родини, що загинули під час нічної атаки ворожих безпілотників. Раніше повідомляли, що останки найменшої дитини, семимісячного хлопчика, встановити на місці пожежі неможливо. Силовики говорять, що сім'я з п'яти людей згоріла живцем. Це подружжя та троє синів. Вони потрапили у вогняну пастку через витік палива після влучання у нафторезервуари. Вся родина дуже сильно обгоріла. Для остаточних висновків знадобиться Д Н К, зазначили у місцевій поліції. Ще дві жертви знайшли в іншому будинку. Це була літня пара. Нагадаю, під час атаки ворожих шахедів по Харкову загинули семеро людей. Близько шістдесяти постраждали. За даними О В А, без світла залишилися понад тисячу споживачів. Деякі домогосподарства тимчасово відключені від газопостачання. Триває ліквідація наслідків удару. дев'ятнадцять населених пунктів зазнали обстрілів протягом доби на Запоріжжі. Минулося без постраждалих, але зруйновані житлові будинки. Більше розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, привіт. Що відомо про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Лілю. Цієї доби під ударами ворога перебували два райони. Це прифронтові райони області, Пологівський та Василівський. І е, з ер ес зе ве окупанти били по Темирівці, Степногірську та Роботиному. І, власне, у Степногірську після обстрілу здійнялася пожежа. Е, Вогонь охопив одну із квартир у багатоповерхівці, здійнялися, там горіли е, домашні речі та меблі. Полум'я виїжджали ліквідовувати рятувальники. Наразі інформації щодо постраждалих та жертв немає. Ну а по Роботиному, окрім реактивних систем, окупанти також гатили з авіації. І в цілому по Запорізькій області били ще артилерією та безпілотниками. Прифронтові території цієї доби витримали більше двох десятків атак ворожими дронами. І внаслідок ударів є руйнування житлових будинків, а також уламками побито господарські споруди і гаражі. На місцях ударів працювали правоохоронці. За фактами обстрілів відкрито кримінальні провадження. Щодо ситуації на фронті, за інформацією від Генштабу, силам оборони України вдалося відбити атаки ворога західніше Новопокровки, а також Вербового і поблизу Роботиного. Ну і також окупанти намагалися атакувати наших захисників поблизу Приютного, але успіху ворог не мав. Наразі це вся інформація, яку я маю станом на зараз, і я продовжую слідкувати за ситуацією по Запорізькій області. А зараз вам слово, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами на прямому зв'язку із Запоріжжя була наша кореспондентка Інна Гогой.